Всім привіт! Сьогодні 26 грудня 2024 рік, 7:40 ранку. Я з кавою. Вже традиційно на початку влогу прогулююсь у горах. У нас в Братиславі сьогодні мінус 3 морозу і вітер. Вчора, коли знімала влог, мама каже: люди подумають, що ми з тобою якісь ніщеброди. На Різдво їмо картоплю смажену. <laughs> Знаєте, я навіть і не подумала про це. Чогось у мене навіть не з'явилося думки, що треба щось, може, святкове приготувати. Напевно, тому що якось не до свят. Але дійсно, чого ми нічого не купили, не зробили якийсь салат, там щось, не знаю. От як є, так є, так і знімаю. Ми не ніщеброди. <laughs> Ми можемо собі дозволити. Звісно, я тут живу економно, не шикую, але просто не хотілося нічого готувати. Тому якось так. Вчора Аня у Фейсбуці зробила пост про те, що третє Різдво, вона на війні, не з родиною, а з побратимами. І мені сподобалося, як Анін тато прокоментував її пост. Він написав так: «Доченька моя, помни, пока идет война и наши дети не с нами, нам не нужны праздники, это лишь цифра и не больше. Без тебя нет праздников и каких-то событий. А главное, живи». Класно написано, і це дійсно правда. Поки війна в Україні, навіть якщо я за кордоном, все одно. Свята – це вже не те, що було колись раніше. Навіть рік назад, на Різдво і Новий рік я їздила в Україну, була у місті Рівне, з Нікітою ми були разом, то я щось готувала, тому що хотіла, приємне зробити сину.
Якось урізноманітнити його життя, тому ще щось робила. А в цьому році взагалі нічого. Є деякі плани на Новий рік. Думаю, що будемо святкувати Новий рік у церкві, тому буде трохи повеселіше. Ви тільки гляньте, яка краса. Ще хочеться снігу. <laughs> У Братиславі це рідкість. Ось люди біля свого будинку прикрасили тую, яка росте на вулиці, там, де ходять люди, їздять машини. Прикрасили іграшками і не переживають, що хтось зніме, вкраде. Ще й підсвітка є. Прикольно. Таня, ти велика дівчинка. Прикольно так тріскає. Так, зовнішній велика дівчина, а всередині ще маленька. <laughs> Напевно. Ось така величезна калюжа. Прогулянка закінчена. Йдемо додому готувати сніданочок. Ой, холодно. Ось такий є проход. І потрапляю прям до будиночку. Ось там він. За цією сосною. Класно так шумлять сосни.
Трава зелена, а я хочу сніг. Все, майже прийшла. Думала, що не хоче їхати. Хтось на нашому поверсі дуже любить квіти. А може, не хоче, щоб вони у нього в квартирі стояли. Так, треба включити світло. Це ще мені. Нормально? Іноді буває, що і мішок зі сміттям ставлять біля дверей. Хоча внизу є об'ява і написано, що заборонено це робити, вигляд у коридорах повинен бути нормальним. Тепер мама піде в гори, її черга. Поки мама спілкується з Анютою по телефону, я зробила сніданочок. Сьогодні у нас манна каша, бутерброд з маслом, з сиром, запіканка сирна і чайок. Хочу приготувати піцу із того, що є в холодильнику. Замісила тісто дріжджове, нарізала шинку, сир. Майонезу немає, йогурту теж, робити майонез не хочу, хоча є з чого. Просто намажу тісто кетчупом і все буде. Ось така у мене легка піца.
Ще трошки і буде готова. Вигулюємося. Маму вигулюю, а вона мене. Приїхали на озеро Држдяк. Знаходиться у Братиславі. Район Петржалка. Погодка класна.
Аяк! Аяк! Ходьме! Аяк!
Ходьме. Словацькою мовою, українською. Іди до мене. Це ще не озеро. Озеро буде далі. Мама в образі. Серйозна жінка. Точно. Вон люди купаються. Качечки. Як тут класно. Прям весна.
Ну, люди купаються.
Ну, ти пішла б?
Ні.
Чого?
Ну, це ж надо закаляться, це ж не сразу все делать. Скаченки. Мальчики, девочки.
Угу. Водичка чиста-чиста.
Як вам дизайн? Хто ж придумав? Не працює кафе, бо холодно. Хочемо ось таке коло зробити навколо озера. Ось ми тільки що були там. Тепер обійдемо його. Сподіваюся, що у мами вистачить сил дійти до кінця. Що, тьотю, йдемо? Ви готові?
Так. Тільки не купатися.
Топать.
Ходьмо, ходьмо.
Отак ми не спіша обійшли вже все озеро. І навіть не втомилися. Класно тут. Ось тут я колись вам показувала, ми приїжджали, гуляли у волейбол. Зараз на зиму все накрили. Пошуршати листячком. Багато людей прогулюються вздовж озера.
<laughs> Мілота яка. Мама в туалет пішла, чекаю на неї. Я думала, що він зачинений взимку, але ні, працює. Завтра п'ятниця, робочий день. Але я в готель не йду на роботу, піду тільки після обіду у міністерство офіси прибирати. Тому у мене ще завтра вважається вихідний день. А потім знову субота, неділя, вихідний. Клас. Цілий тиждень відпочиваємо. Супер. Я давно хотіла так повідпочивати. Що там, мам? Порядок? Класно? Туалет, да?
Дуже класно.
Перфектний.
Здоровий, широкий, чистий, мило є, сушилка для рук, все клас.
Чистий. Туалетний папір є.
Є, все є. Все є.
Білого кольору.
Білого кольору, все як повинно бути.
Да, класно.
Дуже класно.
Є ось такий куточок, де можна щось підкрутити на велосипеді. Висять ключі якісь, напевно, колесо надути можна. Тут можна взяти книжечку почитати. Бачите, яка величенька бібліотека.
Дамочки нагулялися
Nasleduje zastávka Nobelova.
і їдуть додому. Хочеться на вечерю зварити гарячого легкого супчика з картоплею. І будемо вже на сьогодні відпочивати. З вами прощаюся до завтра. Зустрінемося у новому відео. Всім пока-пока!
Nobelova.